2 липня – середа, день гострої інтуїції та всього таємного. Тому не дивуйтеся, якщо сьогодні хтось вильє на вас свою таємницю або розкриє вашу. Це день, коли я відчуваю важливіше за я знаю. Якщо будете ігнорувати свою чуйку, можете легко збитися зі шляху або піти не своїм. Перевіряйте поради від старших, особливо жінок. Можливо, це зовсім не ваш досвід. Не всі відповіді сьогодні знайдете у логіці чи порадах зовні. Довіртеся внутрішньому компасу, саме він приведе вас до правильних цілей. Інтуїтивна впевненість – найкраще GPS сьогодні. Не все сьогодні має рухатись швидко, тому приймайте всі зупинки, запізнення та зриви зустрічей з вдячністю, бо все йде як треба. І обов'язково поставте мені вподобайку на це відео. Якщо не сподобається, в кінці відео приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. Ваші вподобайки і коментарі – це найкраща вдячність за мою роботу і дуже гарно мотивує мене записувати вам прогнози щодня. Для тих, хто в парі, якщо вам здається, вам не здається. Партнер може бути більш замкнений, це не про вас, а про його стан. Тиск лише погіршить ситуацію. М'який дотик, ненав'язлива турбота і тиша іноді кажуть більше, ніж сотні слів. Для тих, хто без пари, сни, зустрічі, випадкові фрази – усе сьогодні може бути посланням. День не для активного флірту, а для глибинного резонансу. Якщо вас хтось притягує без видимої причини, придивіться. На побутовому плані дорога з жінкою або до жінки, таємне знайомство в дорозі, переїзд, думки про напрямок в кар'єрі, жіночі практики, поїздка на природу, справи, пов'язані з домашніми тваринами, отримання таємних знань, розкриття таємниці як спосіб показати свою значимість або щоб збити зі шляху. Сьогодні не треба розповідати про свої плани, бо вони, скоріше за все, не здійсняться. Ввечері шопінг, надходження грошей, відвідування красивих місць та смачна вечеря. В мінусі дня внутрішній блок «мене ніхто не розуміє», ізоляція, бажання сховатися і образитися, відмова від підтримки, навіть коли вона пропонується і дуже потрібна, песимізм і сум без причини, небажання приймати нове. Сьогодні ваш стиль – мінімалізм, симетрія, комфорт у деталях, естетика, легкість та збалансованість. Кольори – білий, пудрово-рожевий, сірий та м'ятний, аксесуари, акуратні сережки, лаконічні браслети. Цей день як дзеркальна вода, не хвилюй, щоб побачити глибину. Ви вже знаєте відповідь. Сьогодні просто дозвольте собі її почути. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня.